Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. У нас чергова розпаковка товарів від Temu. Давайте подивимось. Я отримав дві посилки сьогодні. Давайте розкриємо спочатку першу. Верніше, вони прийшли трішки окремо, але розпочнемо, друзі. Ось перша така, це буде для канала. Така підставка, таке додаткове світло, мікрофон. Сподіваюся, що зможу покращити якість і відео, і звуку на каналі. Глянемо, як воно виглядає. Ну, ось так, друзі, ось таке світло. Ну, такий пластик простенький. Ось тут якісь батарейки я бачу. На пальчиках. Подивимось, ось мікрофон. Ну, якість така середня, можна сказати, але побачимо, що воно нам дасть. Ось для цього, для мікрофону. Ось такий тримач. Ну, не знаю, друзі, будемо використовувати. Побачимо, як воно буде. Ось така триножка буде. Розберуся, потім подивлюсь, як воно. Побачимо, як воно буде виглядати. Ось тут таке регулювання. Можна виставляти. Ось вам буде тут краще видно. Подивимось, будемо фіксувати. Може, просто світло використовувати. Побачимо, як воно, друзі, буде. Ось, власне, так. Така, такий аксесуар для каналу прийшов. Його відставляємо в сторону. І давайте далі подивимося. От я замовляв такий цікавий бокс для монет. Глянемо, як ми його отримали. Ну, з вигляду дуже якісний. Зараз подивимось. Знімаю, відкидаю цей мотлох, друзі. Ось така коробка. Ось так прийшов. Розпаковуємо разом. Дістаємо, коробку відкидаємо. Ось такий дерев'яний бокс. О, дивіться, скільки тут навіть капсул. Ну, капсули, бачите, розкидані. Але все ж таки це капсули. Можна тут їх використовувати. Не знаю, яка якість. Подивимось. У мене більше не ці капсули цікавили. Зараз я їх швиденько повикидаю, друзі. І через хвилину ми повернемось. Друзі, продовжуємо. Ну, ось я його розпакував. Ну, коробка досить гарна з вигляду, але бачите, ось тут є вже якесь підтерте облізання лаку.
Ну, тут може якісь дефекти цього. Ось так, друзі, вона всередині виглядає. Власне, я хотів цю коробку використовувати під унцівки, під зберігання. Тому що, я думаю, в багатьох в мене в коробках воно все лежить, я його ще не організував. Але хочу складати, друзі, унцівки, побачимо, як воно буде виглядати. Ось так я складаю зараз унцівки. Ось моя двохунцівка. Казахстан, в принципі, в принципі, має, ну, якийсь маленький, маленький такий хит тут присутній. Але якщо не перевертати, то, в принципі, буде монети видно, як вони там будуть складені. Маленькі, мабуть, такі ми, ми не зможемо. Але, в принципі, можуть деякі маленькі лежати, якщо його так використовувати з виду нормальний бокс. Ну, бачите, є якийсь певний маленький брак є тут. Але він не смертельний, я не думаю, що я буду його повертати, оце займатися цим. Цей бокс коштував, мабуть, тисячу гривень, не знаю. За тисячу гривень, можливо, і був би сенс там з ними боротися. А так як він мені вийшов там зі знижками в районі п'ятсот, чотириста, мабуть, п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, то я не думаю, що є його сенс, друзі, повертати, щось з ним робити. Ну, ось дивіться, такий бокс для унцівок я для себе придбав. Я думаю, що нормальний бокс. Буду його використовувати, складу унцівки. Ось, в принципі, вони тут лежать. До них непоганий доступ. Єдиний мінус, що нема тут фіксації. Було б набагато краще. Ось навіть і двохунцівка прекрасно тримається, і унцівки інвестиційні наші, друзі. Ось такі гарні монети. Власне, ось так, друзі. Ось така в нас була розпаковка від Temu сьогодні. Бокс для монет. Кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок хотів би вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей, друзі. До зустрічі!